Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь про єврокубковий сезон України тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий — тисяча дев'ятсот вісімдесят шість, коли київське «Динамо» в блискучому стилі виграло Кубок володарів кубків, а Дніпро та одеський Чорноморець навели галасу в Кубку УЄФА. Погнали! Отже, з п'яти радянських команд, що стартували в Єврокубках восени тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, було три українських клуби. Кияни, як володарі Кубка ес ер ес ер, ще до початку розіграшу Кубка володарів кубків виступали в ролі головних фаворитів турніру разом з мадридським Атлетіко та португальською Бенфікою. Правда, розпочали динамівці Кубок кубків з поразки в Нідерландах, бо не знайшли протидії височенному Ван Луну за два метри ростом, який відзначився другим голом ворота Михайла Михайлова. Але, на щастя, під завісу матчу вдався більярдний удар Анатолію Дем'яненко, коли м'яч від стійки залетів у ворота Утрехту один два. І перед матчем відповіддю настрій поліпшився. другого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року на республіканському стадіоні в Києві не було вільних місць. Більше ніж сто тисяч глядачів палко підтримували постійні атаки своєї команди. І хоч гості із Нідерландів відкрили рахунок на восьмій хвилині, і це ще більше завело команду Валерія Лобановського на звершення. А коли Олег Блохін добив кулястого в сітку на десятій хвилині, стало зрозуміло, «Динамо» свого не втратить. Що і довели по ходу матча голи Івана Яремчука на двадцятій хвилині, Олександра Заварова на п'ятдесят третій та Вадима Євтушенко на шістдесятій – чотири один. Хоча могли динамівці довести матч до ще більшого розгрому. Гра «Динамо Київ-Утрехт» стала однією з найкращих в історії київського «Динамо». Наступний суперник, румунська «Університатя», мала в Європі неабиякий авторитет. Команда з Крайови ледь не вийшла в фінал Кубку УЄФА весною тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року і славилась тим, що вдома може обіграти любого суперника і відіграти любий гандикап. Що на собі в повній мірі випробував Монако в першому раунді Кубка Кубків, коли після домашніх два нуль влетів Університаті в Румунії нуль три. Для киян також розпочався матч просто жахливо. Після грубої обрізки Заварова Бику відкрив рахунок вже на чотирнадцятій хвилині. Але Олександр дуже швидко виправився і вже до перерви відзначився дублем на сімнадцятій та двадцять третій хвилинах. Далі динамівці не використали декілька забійних моментів. Блохін, а потім Біланов запороли свої виходи віч-навіч з голкіпером університеті Лунгом, за що прийшла розплата у вигляді пенальті, реалізованого все тим же Бику на вісімдесят другій хвилині.
Але б краще румуни того не робили, бо на республіканському стадіоні підопічні Лобановського розпочали гру, неначе продовжуючи попередню з атак. Тільки на цей раз свої шанси динамівці не марнували і досить швидко тричі вразили ціль. Василь Рад, сьома хвилина, Ігор Біланов суперударом в дальню дев'ятку одинадцята, Анатолій Дем'яненко тринадцята, три нуль. Гра зроблена. На неабияку радість більше ста тисяч вболівальників на стадіоні і мільйонів по всій країні. Динамо Київ більш ніж впевнено крокує в чвертьфінал Кубка Кубків. І якщо успіх киян був все ж очікуваним, то прохід одеського Чорноморця в друге коло Кубка УЄФА став міжнародною сенсацією. Адже в суперниках був лідер західнонімецької бундесліги Вердер Бремен з такими світовими зірками в складі, як Рюді Фьоллер та австрієць Бруно Пецай. Багато хто відразу після жеребкування поховав команду Віктора Прокопенка, мовляв, не потягнуть моряки. Але самі одесити так не думали, вболівальники сподівалися на краще. А самі футболісти Чорноморця вийшли на домашній поєдинок повністю налаштованими на грізного суперника, і ще до перерви Ігор Юрченко на тринадцятій хвилині та Олександр Щербаков на сорок першій роблять кислі обличчя гостям з Ф Р Н, які все ж спромоглися на початку другого тайму гол відіграти два один. І все те ж скептичне ставлення до подальших шансів Чорноморця в Кубку УЄФА. Але на диво моряки не знітилися, коли пропустили в Бремені вже на дев'ятій хвилині. І спочатку на двадцять п'ятій Віктор Пасулько зрівнює рахунок ефектним ударом, а відразу по перерві на сорок сьомій Олег Морозов майстерно завершив контратаку Чорноморця, коли перекинув голкіпера Вердера Дітера Бурденський один два. Але миттєво радість забитого голу змінилася занепокоєнням після доволі суперечливого видалення Ігоря Савельєва на сорок восьмій хвилині. Дальше хлопці Прокопенка в меншості здебільшого відбивалися від наполегливих атак бременських музик, двічі пропустили, а на останній доданій хвилині голкіпер Віктор Гришков врятував від четвертого голу два три, що означало сенсацію: одеський Чорноморець крокує далі по Кубку УЄФА. Наступний суперник взагалі викликав одночасно дрижаки від авторитетів і сили та неабиякі піднесення, що одеситам грати проти діючого володаря Кубку УЄФА мадридського Реалу, який на своєму рідному стадіоні Сантьяго Бернабеу виносив перед ногами всіх своїх опонентів, коли на це вимагали обставини. І коли Гордільо вже на першій хвилині послав кулястого в сітку Чорноморця, здавалося все, припливли моряки.
Але хлопці Прокопенка, як і в Бремені, не знітилися, і вже на шостій хвилині Олександр Багапов, який щойно терміново замінив травмованого Олександра Спіцина, вгатив м'яч під поперечку воріт Реала ефектним дальнім ударом, забивши один з найкращих голів в історії як радянського, так і українського футболу. І хоч Реалу зусиллями аргентинця Вальдано все ж вдалося вирвати перемогу два один, але це ж не розгром, що очікувався. сімдесят п'ять тисяч глядачів на Сантьяго Бернабеу в шоці від побаченого, а ми, українські вболівальники, тепер мали надію, що Чорноморець вдома зможе відігратися. Не змогли, на жаль, нуль нуль в Одесі, але п'ятдесят одна тисяча п'ятсот тридцять три глядача на стадіоні Чорноморського пароплавства і мільйони біля телеекранів стали свідками безкомпромісної боротьби при мінімумі гольових моментів. Втім, могли забити як моряки, так і авторитетні гості. У всякому разі, за Чорноморець було не соромно, навпаки, присутня гордість, що наші можуть, коли захочуть, і належним чином налаштуються на суперника, яким би сильним він не був. А ось Дніпро зміг пройти в третє коло Кубку УЄФА. На першому суперник східнонімецький Вісмут цілком по зубам команді, якою керував Володимир Ємець, тренер, Геннадій Жиздик, начальник команди. В Німецькій Демократичній Республіці ніяких проблем у Дніпра не виникло. Голи Геннадія Литовченка, Олега Тарана та Віктора Кузнєцова зняли всі питання про майбутнього переможця пари три один. В Кривому Розі через два тижні другого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року перші два голи Олега Протасова в Єврокубках остаточно зафіксували вихід Дніпра до наступного кола Кубку УЄФА два один. А ось там в суперниках потужний Пе Ес Ве, лідер чемпіонату Нідерландів. Правда, лідер команди Рууд Гуліт в першому колі отримав вилучення в матчі з Авеніром з Люксембургу і не міг допомогти супернику Дніпра. Але Пе Ес Ве і без свого лідера зіграв дуже сильно. Тут вся справа в тому, що і Дніпро вже набрався міжнародного досвіду, тому держаків сильним суперником не ловив. Дубль Олега Протасова в Ейндховені і два два, плюс вирішальний гол Геннадія Литовченка у матчі відповіді на початку другого тайму один нуль, і Дніпро крокує по Кубку УЄФА далі. А головний тренер Пе Ес Ве Ян Рекер ніяк не міг зрозуміти, як його команда могла програти. Хоча й признав, що Дніпро його здивував гострою комбінаційною грою та стрімкими приголомшливими атаками. Від себе додам плюс незламний характер.
На превеликий жаль, всього цього вищеназваного ми не побачили у матчах Дніпра проти югославського Хайдука зі Спліту. Так, обидва матчі гралися за надзвичайно поганих погодних умов. У Кривому Розі мокрий сніг, в Спліті справжня тропічна злива з усіма з цього витікаючими для газону, що в обох матчах нагадував болото. Але ж і Хайдук грав за аналогічних умов і тричі вразив ворота Сергія Краковського один нуль в гостях з автоголом Сергія Пучкова та два нуль вдома з дублем головної зірки Хайдука Івана Гуделя. Хоча потрібно визнати, в Кривому Розі двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року Дніпро багато атакував і цілком міг виграти. І хоч кінцівку сезону дніпряни змазали прольотом в одній восьмій фіналу Кубку УЄФА, але тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік для команди в цілому вийшов вдалим. Бронза радянського чемпіонату, в якому Олег Протасов забив тридцять п'ять голів та побив всесоюзний бомбардирський рекорд спартаківця Микити Симоняна, що до цих пір рве мізки за поребриком. Отже, весною тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року Україну та й весь ес ер ес ер в Єврокубках презентувало лише одне київське «Динамо». Перший тайм чвертьфіналу Кубка Кубків з «Рапідом» у Відні викликав деяке занепокоєння, коли дві стійки рятували ворота киян. Але по перерві спортивний світ побачив надпотужне «Динамо», яким потім захоплювався увесь тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Висока індивідуальна майстерність на високій швидкості хлопців Лобановського, які до того ж грали в колективний тотальний футбол, декласували «Рапід» чотири один, а голами Ігоря Біланова двічі, Василя Раца та Павла Яковенка можна насолоджуватися віками. В Київ «Рапід» приїхав налаштований не програти, але знову був вбитий в хвіст і гриву. Ще до перерви чотири один. Іван Яремчук відсвяткував свій двадцять четвертий день народження дублем, плюс Біланов з пенальті та гол в роздягальню, коли після удару Блохіна кулястий потрапив в боротьбу Яремчука з захисником з послідуючими рикошетами та нокаутом голкіпера Концела, якого змінять. Що дасть привід для пліток, мовляв, пішов в життя воротар «Рапіду» після цього. Хоча Міхаель Концел до тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року грав за «Рапід», а потім ще й в Італії за Рому та Венецію. По перерві Вадим Явтушенко довершив розгром п'ять один, загальні дев'ять два.
Наступний суперник празька Дукла, що пройшла Бенфіку, також була декласована на республіканському стадіоні ще в першому таймі. Дубль Олега Блохіна та гол Олександра Заварова на шалену радість ста тисяч глядачів роблять три нуль і фактично знімають всі питання з виходом у фінал. В Празі потрібно було тільки не розтринькати своєї домашньої переваги, що й було зроблено один один з голом Ігоря Біланова з пенальті. У вирішальному матчі зустрілися два найсильніші клуби Кубка володарів кубків тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять — тисяча дев'ятсот вісімдесят шість – Динамо Київ, Атлетіко Мадрид, який на шляху до фіналу не програв жодного із восьми матчів при шести перемогах. На переповненому стадіоні Жерлан в Ліоні матрасники відчували себе немов вдома завдяки п'ятнадцяти тисячам вірних фанатів, які палко підтримували своїх улюбленців. Але даний факт тільки додав спортивної злості киянам. І вони повели вже на п'ятій хвилині, коли аргентинський голкіпер Атлетіко Убальдо Філол відбив удар Біланова, але тут, як тут, Заваров головою увігнав м'яч в сітку. Далі весь матч захоплював атакуючими діями команди Лобановського та небезпечними відповідями Атлетіко. Віктор Чанов зробив все можливе, щоб його ворота залишилися в недоторканості. Доля переможця висіла на волосині майже до фінального свистку, доки динамівцям не вдалася знаменита атака відялом, на вістрі якої Блохін майстерно перекинув кулястого через Філола, що вискакував на випередні. два нуль, вісімдесят п'ята хвилина. І Блохін побіг святкувати успіх до трибун з фанатами Атлетіко. А завершальну точку поставив джокер Лобановського Євтушенко, який вийшов на заміну і майстерно використав закид Баля на вільний простір. Вадим вискочив віч-навіч з Філолом, головою прокинув м'яч мимо голкіпера Атлетіко, зупинився по лівому краю перед воротами та, ніби глузуючи з матрасників, спокійно вразив ціль три нуль, вісімдесят восьма хвилина. Після чого Чанов двічі поспіль позбавив суперників шансу хоча б розмочити рахунок. Яка ж то була радість після фінального свистку, не описати простими словами. Гордість за наше українське київське «Динамо», яке в московському аеропорту, за словами Чанова, зустрічали лише двоє – хтось із Федерації радянського футболу та його водій. Зате на залізничному вокзалі Києва своїх улюбленців носили на руках. Народ у повному захваті від чергового виграного євротрофея.
І була велика надія, що кияни в складі збірної ес ер ес ер ще покажуть себе на чемпіонаті світу, що стартував в Мексиці місяць по тому. Плюс дуже хотілося, щоб через рік в Київ приїхав Кубок європейських чемпіонів, в якому восени стартувала команда Валерія Лобановського. Але все не так сталося, як того хотілося і бажалося. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.